Привіт, друзі! Мене звати Роман. Роками досліджую Біблію. Не з боку традицій чи релігійних поглядів, а щиро, з бажання зрозуміти, який насправді Бог, наш світ та ми, люди. І знаєте, що я відкрив? Що в центрі Біблії не правила, не страх і навіть не релігія. В центрі Біблії Ісус, який показав нам Отця, повного любові, доброти та благодаті. Цей канал я створив для того, щоб разом із вами відкривати Євангелію Ісуса, Євангелію благодаті. Поістині добру новину, яка справді змінює життя на краще. Тут ви знайдете уроки по двадцять-тридцять хвилин, де ми крок за кроком будемо вивчати Біблію. Короткі проповіді для натхнення, відповіді на гострі, складні та цікаві питання, які, можливо, ви не наважувалися задати в церкві. А для тих, хто захоче заглибитися більше, я підготую пі ді еф-конспекти, щоб можна було все зберегти та перечитати. Я тут не для того, щоб нав'язувати віру чи переконання. Моє бажання відкрити для вас Біблію як книгу свободи, життя, радості та щастя. Якщо вам цікаво досліджувати її разом зі мною, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Попереду нас чекає багато чудових відкриттів. До зустрічі у першому уроці. Все буде краще!